Я вчора витягла товстолоба, в мене великий такий у камері був, мабуть, кілограм 3 його. Зараз поріжу, да посолю, якоїсь приправи для риби додам, хай помаринується, тоді пожарю. От. Да ще щось треба придумати, приготувати. <laughs> Я меню складаю. Постіль вже приготувала, ну, якось так. Мотнемося з дідулею на базар, а тоді вже буду працювати з рибами <laughs> та з усім. Поки руки не пахнуть рибою, з'їжджу на базар. Ми вже вдома і давненько. Я вже рибку довела до ума, посолила трошки приправою, притрусякала. Зараз плівочкою харчовою обмотаю миску да в холод, а жаритиму вже під вечір. <laughs> Це таким бабулька займається. Ну, а що робити? Треба щось шевелиться. Смакота. Рибу вже пожарила, хай буде готова.